Всім привіт! У мене чергова розпаковочка з Temu. На фоні ялиночка ще не одягнена, не прикрашена. Я чекаю сина, він зараз у бабусі, без нього не хочу прикрашати. Вискочило мені в Temu колесо фортуни. Це, звичайно, лохотрон. Суть в тому, що ви вибираєте два безкоштовних подарка у списку, а вас зобов'язують набрати на певну суму теж з їхнього списку. Там в повідомленнях вони не раз мені пропонували ці списки, тому я зайшла на їхній список, вийшла, перейшла на новий і назбирала якраз класні речі, які я дійсно хотіла. І плюсом я повернула один долар сімдесят сім центів. І того посилочка моя на тисячу вісімсот гривень. І зараз ми побачимо, скільки я речей взяла. Момент для тих, хто терпіть не може шуркіт пакет. Вибачте і пропустіть. А тим, хто, кому подобається, як мені, насолоджуйтесь. Як завжди, все дуже гарно спаковано. Почну з того, що досталося мені нібито безплатно. Це ось така спідничка. Вона з еко-кожі, розмір ікс ель. На ніжки ось такий невеличкий виріз. Я її вже обдивилася, взагалі немає ніяких нюансів. Спідничка в ідеальному стані. Я зробила це на Temu перший раз. Цих вісім котонових трусиків мені теж досталось у подарок. Тут ось такі кольори. Я вже такі брала у магазинах. Мені дуже подобається оця тканина в рубчик. Звичайні такі добротні бабські трусіля. Для повсякдення пісня. Цю жилетку я вже дивилася дуже-дуже давно. Так мені її хотілося. Ось така безрукавочка. Вона тепленька, але це не варіант на виход на вулицю. Це десь так одягнутися до плаття, до спіднички, пройтися по торговому центру. Якщо така температура плюс шість, плюс вісім, із машинки в торговий центр, в магазинчик, в кіношечку.
У пару взяла ось таку сумочку на кнопочці. Так, до жилеточки. Правда, отут трошечки біліший колір, тут більш молочніший. Ось така красотінь. Взяла ще собі зимові кроси. Вони світло-бежевого кольору на платформі. Розмір написано сорок перший. Я брала свій тридцять дев'ятий, але там зразу ж пише, що тридцять дев'ятий, так як тут сорок перший. Тому мене це взагалі не смущає, що сорок перший. І так, по факту за тисячу вісімсот я взяла вісім трусиків, жилеточку, сумочку і обувочку, і спідничку. Я вважаю, за таку ціну досить непогано я вклалася. Гайда приміряти.